Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри і дорогі наші воїни. Ми зібрались на цій площі для того, щоб помолитись насамперед за захисників нашої української держави. Україна, як всі ми знаємо, переживає час випробування. Господь дав нам державу як манну з неба, а тепер Він випробує нас, чи достойні ми мати свою незалежну державу, чи знову нам повертатися у рабство. І наш народ доводить, що ми достойні мати свою незалежну державу. І доказом цього є те, що наші воїни з усієї України пішли на схід для того, щоб захищати нашу українську землю. І в цьому виявляється їх любов до своєї рідної землі, до свого народу і до своєї батьківщини. А ті, які і не воюють, але приймають активну участь, збираючи гуманітарну допомогу. І воїни, і весь наш народ об'єднався в єдиній меті перемогти агресора. Переможе наш народ агресора чи не переможе? Наш народ засвідчив, що він переможе. А чому він переможе? А тому, що на нашому боці правда. І правда ця полягає в тому, що ми країна миролюбива, добровільно віддали свою ядерну зброю. Так ось, будучи миролюбивою, вона терпить цю біду, необ'явлену війну.
На чиєму боці Бог? На боці агресора чи на боці жертви агресора? На чиєю, на чиєму боці повинен бути Бог? На, на боці добра чи на боці зла? На боці правди чи на боці неправди? Звичайно, що Бог там, де правда, там, де добро і там, де любов. І все ми маємо, тому що ми захищаємось, ми не нападаємо, ми хочемо миру, але нам пропонують війну. І тому Бог з нами, а там, де Бог, там завжди перемога. Згадаймо Другу світову війну. Військова сила була на боці фашизму, а ми були слабкіші, але ми були ж жертвою агресора. А Гітлер був агресором. І хто переміг? Агресор чи жертва агресора? Перемогла жертва агресора, тобто ми перемогли. Так і зараз ми є жертвою агресії. А північний наш сусід, брати наші, стали агресорами, то вони нехай готуються бути переможеними, тому що Господь свій гнів пролє на неправду. Ми знаємо і твердо знаємо, що наша перемога, але одного не знаємо, коли вона буде. Але буде, і ми повинні твердо вірити і не сумніватись в тому, що на Україні наступить мир.
І будемо і далі молитись Богові, щоб Він простив нам наші провини, а їх багато провин, гріхів, простив нам наші провини і дарував нам мир, любов і злагоду. І ми знаємо, що так і буде, тому що Бог керує всім світом і кожною людиною. І знаємо, що добро завжди перемагає, що завжди перемагає правда, а кривда терпить поразку. Тому і Росія потерпить поразку, тому що вона порушила заповідь Божу про любов до своїх братів. І нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам Божої Матері і по молитвам усіх святих українських допоможе нам перемогти нашого ворога і дарувати нам мир. Слава Ісусу Христу і слава Україні!